Здравствуйте.
Вітаю вас.
Россия, город воинской славы Ржев. Вы откуда будете?
Київ, столиця України.
Угу. А вы забыли, что Киев это тоже... Он даже не город воинской славы, это город-герой.
Ну, дуже добре.
Вы это забыли, да?
Ні. І зараз боронимо від російських окупантів.
Угу.
Угу.
Ну и как получается?
Ну, та ж не захопили, значить, виходить.
А вы думаете, что должны были захопить?
А для чого тоді в 22-му році тут підходили сюди, до Києва? Так просто?
Ну, а вы скажите, пожалуйста, вы на военной кафедре учились на какой-то?
Угу.
Ну, вы понимаете, как должны действовать войска в той или иной ситуации?
Дійсно, знаєте як, от, да, треба підійти до столиці іншої держави, навіть деяким зайти в неї, а потім, коли отримали, скажімо так, по щах, треба, скажімо так, бігти, щоб тільки лапті в різні боки <laughs> летіли.
А первый момент.
Так, це чудово. <laughs>
Вы все сказали? Я все сказали, могу ответить?
Так, кажіть.
Ну, первый момент. До столицы дошли, но в нее не входили.
Зайшли.
Второе.
Навіть є підтверджені факти.
Нет, нет.
Так, поодинокі зайшли.
Вы потом свои подтверждающие факты мне потом предоставите, когда я закончу свой ответ. Хорошо?
А я вам ставив якісь запитання?
Второе.
Ви зараз просто щось стверджуєте, якісь факти. Ну, продовжуйте, продовжуйте.
Второе.
Угу.
Оттуда не убегали,
А що робилось?
а выполняли те договоренности, которые были в Стамбуле.
Можна ознайомитись з ними, десь прочитати цей документ?
Будь ласка, будь ласка, интернет-помощь.
Угу. Так. А інтернет-допомогу. А хто підписав ці домовленості?
Ты глазками не води туда-сюда, а просто открой интернет.
Хто. Подивитись, хто підписав, можна.
Всё, я тебя услышала.
Ні, ну дивись, я звук виключу, я ж не буду оцю маячню слухати. Оцей воровський блатний шансон. Оцей. Ну, це я розумію, що у тебе душа болить, проситься назад на зону. Ну. Ти як будеш готова продовжити розмову, піднімеш свою праву ратицю, добре? Ну, що тобі скажеш? Треба роздрукувати собі такий папірець з побажаннями, куди їй йти.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Ну, я вас тоже слушаю.
Звідки ви, як вас звати?
Евгения, Самара, вы откуда, вас как зовут?
Пан Дмитро, я з Києва.
Ну, в Киеве, я помню, по-русски все разговаривали, когда я там бывала много раз.
Я не знаю, що ви пам'ятаєте.
Но ваша проблема, если до этого не из Киева.
В якому п'яному угарі, що вам там наснилося?
Вы же из села! Вы ж селюк! Я ж так и поняла. Только селюки на украинской мове говорят, рыба невкусно, язык никакой. Фу-фу-фунишки.
Ти закінчила свою п'яну маячню? Ой.
Ой, запись в студии начала.
Чого?
Чего?
А, ви мене записуєте?
Запись?
А, хорошо, чекайте, да, давайте, все, так, поправлюсь.
Давайте записываем друг друга.
Да.
Начинаем.
Да. Ну, давайте, будемо знайомитись, як вас звати, звідки ви?
Мы как откуда? Мы отсюда. А вы откуда?
А звідси це як називається це місце, де ви знаходитесь?
Называется Россия.
Конкретизуйте, будь ласка, як називається місто в Росії, де ви знаходитесь?
Это изумительное место, место в лесу.
Дуже цікаво.
Там водятся медведи российские.
А ви знаєте, в Краснодарському краї ведмеді ж не водяться.
Не, мы не в Краснодарском крае откуда.
А в якому?
Мы в Сибири.
Ви в Сибірі?
Конечно.
Тю. А мені здалося, що в Краснодарському краї, ні?
Чё там? Где у вас такое показывают? Херня это, блядь.
Угу. А де в Сибірі знаходитесь?
Кстати, там тоже херня выходит. Неправда. Мы смотрим, где люди находятся, с кем мы общаемся.
Ага. Ага.
Ну, что-то там путают. А я приехала в гости к подружке в город.
В якій? Ну, як називається місто в Сибірі, де ви знаходитесь?
Кузбасс.
Кузбас. Ну, Кузбас це ж не місто. Кузбас це ж як він той басейн угольний, який він там.
Она не хочет говорить просто.
А, ні, ну ні, то ні, ладно.
Да.
Так, і для чого ви включили Україну, про що хотіли поговорити?
Да я не чисто Украину включила.
Ну, які питання у вас до українців є?
Просто выпала как-то Украина.
Угу. Може, щось хочете знати про Україну?
Мы включили все страны.
Я вас почув. Кажу, так можете, хочете знати щось про Україну, якщо вже так сталася нагода і вам випала Україна.
А о чем мне узнавать? У меня там родственники, чем мне узнавать?
А якщо не секрет, в якому місці ваші родичі в Україні живуть?
Ни в какого секрета, в Киеве, в Борисполе, везде.
В Києві, в Борисполі, та ви що?
Просто нас
А ви. Ага.
не касается политика и все. Я считаю так.
Ага.
Сами разберутся. Главное оставаться людьми.
Ну, да, ну, золоті слова.
Вы согласны?
А коли ви останній раз зі своїми родичами в Борисполі, скажімо так, підтримали зв'язок, телефонували їм?
Не, мы не общаемся, они на нас обиделись. Как будто мы на них.
Ой, а за що? А за що?
Не знаю. Я ж на них не нападала.
Дійсно. Ну, ні, звісно. Абсолютно, ну.
Ну, я их люблю все равно.
Тож так люблю, що ракети відправляю по Борисполю, да?
Это у меня нет ракетной установки.
Ні, нема в тебе ракетної установки.
<laughs> Да, прикиньте. <laughs> Нет.
В 24-му році пішла ж за Путіна проголосувала ж, правда?
Я человек не политик. А, ну, вы за своего проголосовали.
Ні, воно в Кремлі сидить, всі ж знають.
Нет, все знают, что вы.
Ну от, по-перше. А по-друге, вже в 24-му. Чекай, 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 не матюкайся, не матюкайся. В тебе насморк, соплі. Ну, піди висмаркайся, вмийся, питань нема.
Не,
В 24-му році, коли вже ваших родичів в Борисполі обстрілювали, а ти пішла і проголосувала за того Путіна. І ж як тобі не соромно? Ні, слухай, ну дивись, актриса погорілого театра, в тебе ж звуку зараз немає, я ж матюки слухати не буду. Що ти там мені показуєш? Знаєш, я зараз знаєш, що зроблю? Я оцей кусочок виріжу, накладу пісню іншу.
Добрый вечер.
Вітаю вас.
Як ваш день прошел?
Богу дякувати і Збройним силам України. Нормально.
Я так смотрю, на Покровске, Константиновке збройные силы как-то отступают.
Я не знаю, що де ви там дивитесь.
А я дивлюсь новины Украины, YouTube канал.
А дуже добре. Ну, який YouTube канал?
Новины Украины.
Такого нема.
Это вы просто не смотрите.
Покажіть мені, будь ласка, зараз разом подивимось.
Ой, блин.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Мгм. Привет.
Привіт.
Как к русским относитесь?
Як до окупантів.
А почему?
Бо вони напали на Україну і окуповують територію України.
Кто напал на Украину?
Російська Федерація.
А не украинская эта федерация напала на Донбасскую область?
По-перше, не існує Української Федерації, по-друге, не існує Донбаської області, по-третє, Донецька і Луганська область – це територія України.
Да.
Угу.
А у вас была на территории Украины, да?
Ну так Росія напала на територію України, так.
А с какого перепугу Россия напала?
Щоб захопити територію України.
Она защищать зашла русскоязычное население. Вот и все.
Угу. І тому зруйнувала Маріуполь, Угледар, Соледар, Бахмут, Мар'їнку, да?
Ну, потому что там все русские.
Що там? Ну правильно, тому і зруйнувала. Отак вона захищає. Тобто, поки не прийшла, всі були живі. Прийшла Росія і, скажімо так, нікого там не залишилось.
Ну да.
Угу.
Если на Украине возобновилась эта фашистская организация, то, ну, Бандера, да.
Яка? Що Бандера?
А что Бандера?
А що Бандера?
Это
Перед собою бачу, в окулярах лежить. Не бритий і не голений.
Ты по-русски говори.
Ні, тобі відмовлено.
Да мне твоя мова не нужна.
Ні, пшов вон.
Ты по-русски говори.
Пшов вон, ніхто тебе не тримає.
Я твою мову понимаю, а ты мой русский понимаешь полностью. И знаешь, что ты
І що з того? А, блін, ну що ти, згоріло, все. Отаке до лапать. Пшов вон.
Здрасте.
Привіт.
Вы откуда будете?
Я з України.
М. Я тоже с русской земли, России.
Хорошо. І що далі? Про що хотіли поговорити?
Мгм. Я не знаю, вы спрашиваете,
А звідки саме з Росії?
я, может, отвечу. Может, попытаюсь.
Кажу, а звідки саме з Росії?
А? Ну, Ставропольский,
Ставропольський край. Для чого Україну включили?
ну, Пятигорск, Потому что, ну как, разговаривать со своими общаться, ну как, со своими-то общаться как?
Ну, не знаю як.
Ну как, ну, прикинь, ты такой нажал, ну, там, Россия, и чё? Ну и всё, и все россияне.
Ну, обговорили би там свої проблеми внутрішньоросійські.
Чё мы обсудим? Ну какие? Ну, сейчас же, вы знаете, проблемы все одни. Война и вот это вот всё.
Ну, так от обговорили би якраз би зі своїми співвітчизниками, скажімо, як закінчувати, що треба забирати вже з України.
Если Зеленский не хочет заканчивать, как мы закончим?
Як це Зеленський?
Без него, что ли?
При чому тут Зеленський? Хто розпочав?
Потому что он там ищет, он все учит. Да при чем тут начал кто?
Як це?
Вы не понимаете.
При тому, ви забираєте свої війська з території України і на тому все.
Ну, начали же украинцы.
Та ти що?
И они пришли, да.
Куда?
А вы что, не знаете?
Ні. Давай.
Не? А когда у вас война началась?
Розкриєш мені очі. Я от не в курсі, давай.
Когда у вас война началась? Извините.
З моменту, як напала Російська Федерація на Україну.
Когда именно? И вот число и время.
Не число і час. Дивіться, вам перший раз це було
Ну, конечно. Все знают, Германия напала, все знают то, что вот у вас полетели в 5 утра, но когда в 14-м году, вы же с 14-го года воюете?
з вами? Ні.
Я так, да, с Россией.
Ні. Ні.
А вы не 14-го года не воевали, да?
Ні.
А, с 22-го, да?
Ні.
А когда?
З 91-го.
А, с 91-го.
Угу.
А, так чё, вы чё, на нас напали, что ли?
Ні, ви напали на Україну.
Ну как, у вас же этот, как его, был там, в 93-м году, короче, на наш, он там на Чечню полез, короче, которого Легко, Белык такой был.
Хто? Хто? Білик?
Ну, забей, Белык. Да, Былык.
Білик, Білик. А хто це такий?
Да. Ну, забей, посмотри.
Ну хто? Ні, розкажи, ти в курсі.
Ну, забей, у тебя есть что?
Розказуй.
У тебя есть что? Когда он пришел, он в 94-м, 91-м году он воевал против российских войск.
Хто він прийшов?
Ты в курсе об этом?
Де? Так в 94-му чи 91-му?
А? Ты забей, ты уже мне скажешь.
Що забити?
Я уже что-то не помню.
Так ти згадуй.
Что?
Ти мені розповідай, ти згадав за якогось Білика.
Белык, Белык, помнишь, еще забили, он с автоматом бегал у вас после этого, после Майдана. А его потом завалили.
І що? Так хто це? Хто це, де, що і що далі?
Ну и шо? Ничего.
Ну, короче, вы первые на нас напали.
В якому році?
Ну, в 93-м, я тебе сказал.
Ну, так а я тобі сказав про 91-й, що ви напали на 91-му на нас.
91-й.
Да не матюкайся.
Говори, 91-й.
В 91-му році ви претендували на місто Севастополь.
91-й вы на, да, да, вы на нас напали, да, чё?
Де в 91-му Україна на вас напала?
Чё не так? Ну, да, вы на нас напали, чё?
Де напали? Да, да і чо? Слухай, ти в тебе такий словниковий запас великий, два слова да і чо.
Ну, да, прикинь, а ты такой, говорит, а, нет, прикинь, а ты такой говоришь, а ну-ка, говорит, подскажи, а я ж тебе говорю, в 93-м вы напали.
Я тобі кажу про 91-й.
Понимаешь? Ну, короче, забей, забей, короче.
Пшов вон. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.